Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Послухайте віршик. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Про яку пору року йдеться у віршику? Так, вірно, про осінь. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Осінній листопад». Розглянемо зразок. Стовбур дерева в мене з долоньки, а листочки я взяла справжні, заздалегідь засушені. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, вирізана долонька з коричневого паперу, справжнє сухе листя, клей, пензлик, клейонка та серветка. Ось такий осінній листопад вийшов у мене. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!